Знаєте, я обожнюю, коли щось стале та звичне починає змінюватись. От, наприклад, навушники. Довгий час повнорозмірні навушники, особливо геймерські, виглядали приблизно ось так. Ну, тобто просто така дужка і все. І в інтернеті вже не перший день говорять про те, що через постійне використання таких навушників у людей вже спеціальні впадини на голові з'являються. Проте новим трендом стають навушники ось такої форми, які працюють абсолютно інакше в питанні ергономіки. Ну а крім цього, ROG Pelta, звісно ж, мають і інші особливості, про які ми сьогодні і поговоримо. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми говоримо про навушники від ROG, які неочікувано особисто для мене стали дуже цікавими. ROG Pelta. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо, звісно ж, з дизайну і головної його особливості – нових дужок. Ідея дуже проста. Основне жорстке оголів'я не лягає вам на голову, а в першу чергу слугує як кріплення самих чаш та як засіб їхнього притискання до голови користувача. Власне, як це реалізовано в будь-яких повнорозмірних навушниках. Проте функцію утримання на голові виконує ось ця еластична пов'язка, і в моєму випадку вона навіть не дуже сильно натягується. Через це ви взагалі не відчуваєте тиску на голову в верхній частині, і, на мій подив, зроблено все так, що і верхнє оголів'я не занадто сильно стискає голову. Беремо до уваги той факт, що важать вони усього 309 грамів, всередині чаш місця достатньо навіть моїм вухам, а амбушури тут одразу з коробки тканинні, а не з так званої екошкіри, яку потім треба замінювати. Та й тканина ще має шестикутний малюнок, що, за словами компанії, допомагає вухам дихати, скажімо так. І я без жодного перебільшення можу сказати, що це одні з найзручніших навушників, якими я користувався взагалі, і в них дійсно абсолютно спокійно можна відходити цілий день. Щоправда, звісно ж, зовнішній вигляд через ось це, що оголів'я ось тут, він, звісно, має трошки гірше, ніж звичайні навушники. Як і будь-який поважаючий себе геймерський продукт, тут не обійшлось без RGB підсвічування. І його наявність в навушниках, якщо ви не стрімер якийсь, який в камеру дивиться на людей, воно завжди піддається запитанню логіки, звісно ж. Проте це щонайменше гарно доповнює ваш геймерський стіл, особливо коли воно все синхронізується разом. В моєму випадку це все працює через Aura, проте ніхто вам не заважає синхронізувати все через Windows Dynamic Lighting. Усі елементи керування винесені на ліву чашу. Тут знаходиться коліщатко регулювання гучності, верхня клавіша відповідає за ввімкнення чи вимкнення мікрофону, а на довгому її натисканні можна вмикати та вимикати RGB підсвічування. Функціональна клавіша нижче коліщатка відповідає за відтворення та перемикання треків чи відповідь на дзвінок, все в залежності від кількості натискань. Також тут же знаходиться USB Type-C для підключення до ПК чи для заряджання, а також трипозиційний перемикач живлення та вибору підключення. Знову ж таки, як і абсолютно будь-який поважаючий себе геймерський пристрій, ROG Pelta можуть працювати по дроту через Type-C, через Bluetooth або ж через радіоканал 2,4 ГГц. Думаю, зрозуміло, що варіант з Bluetooth – це для смартфонів або для Nintendo Switch, а дротовий та донгл – це вже для ПК.
Ну або для PS5, до речі. Донгл тут з фірмовою технологією ROG SpeedNova, яка надає і наднизьку затримку, і вміє сканувати частоти радіосигналу, усуваючи перешкоди і обираючи оптимальні частоти. Ну а ще воно все енергоефективне, проте про це ми поговоримо наприкінці відео. За звук тут відповідають 50-мм фірмові драйвери ROG з титановим покриттям. Навушники загалом здатні відтворювати частоти від 20 Гц до 20 кГц, маючи при цьому свій попередньо налаштований цифровий підпис. Принаймні так заявляють ASUS. Проте насправді справи зі звуком є дещо інакшими. Останні пару років усі аудіопристрої ROG так чи інакше мають доволі рівну АЧХ, яка йде в розріз з тим, що зараз прийнято називати гарним звуком. Справа в тому, що на відміну від більшості навушників, які випускаються одразу з викрученими тими чи іншими особливостями, Pelta йде з доволі пласким звуком. І ні, це не мінус, це загалом правильно, адже не усім потрібні попередньо налаштовані навушники, чисто з ухилом під бас чи під високі. Тому, власне, користувачу надається можливість їх самостійно вже налаштувати так, як йому потрібно. І для кастомізації звуку користувачу надається багато можливостей. Окрім профілів на кшталт FPS, ігри, фільми чи музика, є 10-смуговий еквалайзер, окреме посилення басів чи чистоти голосу, можливість вирівняти звуки по гучності завдяки компресору чи увімкнути реверберацію. І загалом звуку можна поставити десь 9, може 10 з 12 балів. Я не назву його надвисокоякісним чи змінюючим свідомість, бо тут 16 біт, 48 тисяч Гц, проте він якісно справляється з усіма поставленими до нього задачами. Позиціонування в іграх чітке та зрозуміле, звуки чути добре, особливо якщо попередньо все налаштувати. Музику слухати приємно, а як і дивитись фільми. Але, скажімо так, без откровень. Якщо ви аудіофіл, то це навушники не для вас. Ну і про батарею. Вбудованої батареї 900 мАч вистачає на 70 годин роботи з вимкненим RGB по радіоканалу та десь приблизно 90 годин по Bluetooth. RGB з'їсть приблизно третину. В моєму сценарії використання навушників вистачало приблизно десь на 5 днів, в залежності від активності використання та увімкнення RGB підсвічування. Ще тут, звісно ж, є і мікрофон з 10-мм діафрагмою, який вміє прибирати шуми та відлуння і підкручувати якість відтворення вашого голосу. Власне, все це записано на цей мікрофон, і ви самостійно можете оцінити якість звуку запису та його роботи. А ще тут є світловий індикатор, який, власне, сповіщає вас про вимкненість мікрофону червоною підсвіткою. Що можна у висновку сказати про ROG Pelta? Це в першу чергу дуже комфортні навушники, якими можна користуватись реально цілий день взагалі без дискомфорту. А для того, щоб не знімати їх з голови взагалі, тут присутні різні варіанти підключення, що дозволяє вам користуватись навушниками як зі смартфоном, так і з PS5 чи ПК. Автономності також вистачатиме майже будь-кому, як і, власне, звуку, але це далеко не аудіофільські навушники, тому майте це на увазі. Пишіть коментарі, що ви думаєте про ROG Pelta, ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.